Всім привіт! Судячи по всьому, зима відвоювала собі у весни ще декілька тижнів свого панування. Тож очікуваних обльотів, як я розказував, що не бувало тепло, обльоти посеред лютого, плюс 12, плюс 14, відміняються. Бджоли сидять тихо, вітер. Хоча сьогодні доволі тепло, але сьогодні найтепліший день, який буде можливий найближчі 10 діб. Сьогодні максимум очікують плюс 8. При плюс 8 обльоту, скоріш всього, не буде. Хоча можуть якісь літати, яким дуже треба, але я бачу, що тут нікому дуже не треба. Ось так, воно і на краще. Раз обльоти відміняються, виставка бджіл відміняється, то у мене з'явився час привести своїм кролицям нового господаря. Так, ось у цьому мішку новий кріль, дорослий, якого я планую зараз випустити до своїх кролиць, що лишилося. Я спочатку планував взагалі купити нових кроленят, але, як показує практика, час не стоїть на місці і вибору із пород кролів та і інших тварин від того, що було 10 років тому, не лишилося і сліду. Тож я вибрав найкраще із найгіршого. Зараз буду випускати, пробувати. Що найгірше, так це те, що ті люди, які планують колись розпочати знову своє господарство і надіються знайти швидко поголів'я і стартових тварин, нічого подібного зараз не відбудеться. Зараз продають один непотріб і то, який важко назвати кролями чи гусей гусями і таке інше. Тож, поки буду пробувати ось так, ось такого знайшов внука Фландра. Він зараз сам вилізе з мішка і подивимось, як він познайомиться з кролицями. А якщо і це не вийде, цей номер не вийде, то я тоді вже плюну, поїду кілометрів за 150-200, якщо знайду нормальних кролів, і вже буде то, як буде. На місці молодий матеріал знайти дуже важко. Ось такий папашка боїться вилізти з мішка, а кролиці вже відчувають майбутній папашка. Ось такий кріль. Внук Фландра.
Зараз він все обнюхає. Звісно, що в нових апартаментах ніякий самець не накинеться одразу на кролиць. Після переїзду, а зате кролиці <laughs> можуть накинутися одразу на нього. Після переїзду він трохи прийде в себе, обнюхається, може що перекусе, а може і не буде. Ось такий внучок Фландра. Я не знаю, який внучок Фландра, але башня у нього фландрійська. Кролички його обнюхають. Момент знайомства з кролицями. Начебто все вдало проходить. Отак. І що це? Це такі загравашки. Щось кролиці до нього недовольні. Мені хтось писав, що у справжнього самця повинно одне вухо обов'язково висіти. Ось. Все як розказував, <laughs> одне вухо висить. Хоча мені це, чесно кажучи, і не дуже подобається. А ще не подобається реакція самок. Ці старі дєви щось взагалі реагують нервово на появу самця. Самцю, здається, все одно поки що. Будемо спостерігати.
Криль починає мітити свою територію як справжній господар. Оце таке. Кролиці, схоже, трохи не в адекваті. Щось я переймаюся, що треба буде міняти всіх. Ну, поживемо, побачимо. Ну, ось поки якось так. Я не знаю, чим це закінчиться, але одна самочка занадто нервово себе поводить. Я б на місці цього фландрика дав би їй вже трохи врозуміння. Ну, буде як буде. Сподіваюсь, на днях у неї пройде агресія і все буде добре, тому що вона вагітна бути не може ніяк. Ось вона, психопатка, сидить, нервує. Ну що, будемо спостерігати. Нічого не вдієш. Буде так, як буде. Якщо що не зладнається, то заб'ю всіх, всіх і привезу, вже не знаю звідки, нормальних криленят штук з 10, щоб було кого з чого вибрати. Ось такі перипетії із поголів'ям. Вивести кролів, нутрій або будь-кого дуже, дуже просто, а ось завести знову щось більш-менш пристойне дуже важко, особливо в наш час. Тож, в кого є маточне поголів'я, не поспішайте з ним розставатись, вибивати. Можливо, дуже скоро вам доведеться пожалкувати. Ось така штука. Гарних тварин зараз, як то кажуть, днем з вогнем. Дякую всім за увагу та терпіння.